Сьогодні у програмі. Транспортні страйки набирають обертів із кожним днем. Доведена до відчаю галузь потребувала реформ ще кілька років тому. Нині ж через постійні балачки без реальних справ ситуація погрожує закінчитися анархією. Приміром, минулого тижня вибухнула авіаційна галузь. Уряд говорить про скорочення державних службовців. Зокрема, багатотисячних втрат зазнає і Укрзалізниця. Таким чином, начебто, піклуються про держбюджет. Щоправда, в Кабміні нічого не кажуть про те, куди у нинішніх економічних умовах зможуть влаштуватись десятки тисяч звільнених. Портова інфраструктура на сьогодні зношена на 90%. У держави знов-таки немає грошей. Іноземці готові інвестувати у порти південних регіонів. Чи не втратять чиновники і цього шансу? Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Скандали у транспортній галузі не припиняються. Причому відбуваються вони у різних сегментах. Минулого тижня особливо гучно пролунала авіасфера. Угорська компанія Візейр заявила, що від 20 квітня припиняє діяльність в Україні своєї дочірньої компанії, яка на двох літаках Airbus A320 виконувала 16 рейсів у різних напрямках. Таке рішення пояснили реструктуризацією діяльності компанії в Україні. Закривають маршрути до Барселони, Валенсії, Кутаїсі, Москви, Мілана, Неаполя та Венеції. Пасажирам, які купили квитки на ці рейси, обіцяють відшкодувати їхню повну вартість. Це спричинило вкрай активну діяльність у головному транспортному відомстві. Після значного обурення серед громадськості відходом з ринку найвідомішого лоукост авіаперевізника почали обурюватись і в держструктурах. Зокрема, у Мінінфраструктури заявили, що проситимуть Візейр не йти з України. Чиновники збираються провести зустрічі з керівництвом угорської авіакомпанії і запитати, що потрібно для відновлення їхньої діяльності в нашій державі. Про це принаймні заявили у прес-службі Мінінфраструктури. Урядовці також повідомили, що планують низку заходів з лібералізації ринку повітряних перевезень, зокрема, робити усе можливе для прискорення укладання угоди про спільний авіаційний простір. Нагадаю, що процес цей триває вже кілька років. Втім, ці заходи можуть виявитись вже невчасними, адже проблема українського авіаринку зовсім не у відході Візейр. Учасники пікету під Кабінетом міністрів наголошували, що рішення, прийняті Державіаслужбою за останніх півроку, дозволяють авіакомпанії МАУ практично монополізувати ринок. Готували же ці рішення під проводом нового голови відомства Дениса Антонюка, який, о диво, раніше працював саме у Міжнародних авіалініях України. Для модного нині перформансу протестувальники провели під будинком уряду театралізований похорон лоукостів, які, за їхніми словами, через корупцію в Державіаслужбі є недоступними для громадян.
Когда мы приносим этот гроб под Кабмин, мы хотим, я не знаю, привлечь большое внимание к тому факту, что Арсений Яценюк, как премьер-министр, раз он отказывается увольнять коррумпированного, проворовавшегося чиновника, должен, наверное, нести ответственность сам. Поэтому мы считаем, что он убийца лоукостов, он залез в карман каждому пассажиру украинскому. Поэтому я думаю, что этот гроб должен забрать Арсений Петрович.
В акції протесту взяли участь майже 200 активістів, які прийшли до Кабміну з плакатами «Вільній країні вільне небо», «Люстрацію Антонюку», «Ні корупції», «Яценюк знищує авіацію», «Зупиніть корупцію в Кабміні». За словами протестувальників, вони вимагають від прем'єр-міністра Арсенія Яценюка звільнити з посади голову Державіаслужби Дениса Антонюка, який є відвертим лобістом інтересів авіакомпанії Міжнародні авіалінії України.
Більша частина чиновників, які перебувають в цих стінах, вони незаконно користуються благами від авіакомпанії МАУ на протязі багатьох років.
Протестуючі передали звернення до прем'єр-міністра з вимогами звільнити голову Державіаслужби Дениса Антонюка та провести відкритий конкурс на цю посаду. До речі, цього разу Міністерство інфраструктури відреагувало доволі оперативно. Днями відомство розпочне перевірку діяльності Державної авіаційної служби. Урядовців турбує питання монополізації ринку авіаперевезень та ратифікації угоди про спільний авіаційний простір України з Євросоюзом. До речі, після заяви ВізЕйр білоруська компанія «Белавіа» заявила, що може скасувати рейс Мінськ-Київ через затримки з видачею дозволів українськими чиновниками. Варто відзначити, що ситуація із відходом лоукостерів вкрай важко б'є і по аеропортовій галузі. Міжнародний аеропорт Київ-Жуляни розпочав переговори з іноземними авіаперевізниками про їх залучення на обслуговування в аеропорт. Подібні перемовини представники літовища змушені вести знов-таки через плановане припинення діяльності авіакомпанії «Візейр Україна», яка поки що базується в Жулянах. Тут зазначають, що до аеропорту в будь-якому випадку продовжить літати угорська компанія «Віз», яка, крім своїх двох напрямків з Києва, перехопить 6 напрямків компанії «Візейр Україна». Крім того, як відзначають у прес-службі аеропорта, «Візейр Україна» готова відновити польоти, як тільки фінансово-економічна ситуація в країні хоча б стабілізується.
Вже понад рік нова влада керує країною, але й досі про скорочення витрат на чиновників переважно лунає просто чимало красивих балачок. Ось нині знову заговорили, що до кінця року в Україні скоротять 80 тисяч держслужбовців або ж 20% від нинішньої кількості. Також 30 тисяч працівників різних структурних підрозділів міністерств і відомств втратять статус держслужби. Про таке заявив голова Національної державної служби Костянтин Ващенко. Таке скорочення вже передбачене бюджетом країни на поточний рік. Щоправда, при цьому ніхто не зазначає, куди будуть працевлаштовані ці 80 тисяч держслужбовців.
Ну, перш за все, ми говоримо про розмежування політичних і адміністративних посад. Зокрема, буде запроваджений інститут державних секретарів міністерств. Також за межі державної служби будуть виведені працівники патронатних служб, помічники депутатів, працівники різних допоміжних структур, які приходять на посаду і звільняються з посади разом із своїм керівником.
Скорочуватиме штат і Укрзалізниця, а також проведе реструктуризацію боргів та підвищуватиме тарифи на перевезення. Такі плани озвучив виконувач обов'язків генерального директора компанії Максим Бланк. За його словами, фінансовий стан Укрзалізниці незадовільний. Наразі ведуться дискусії, зокрема із залученням урядовців та ключових гравців ринку. Однак поки компромісу не досягнуто.
Так, певні скорочення будуть. Якого вони будуть обсягу, зараз важко передбачати. Ні в коєму разі це не буде питання скорочення одномоментне, одночасне, безпідставне. Ми змушені будемо казати про необхідність збалансувати ефективність праці і кількість працюючих. Це складне питання, але від нього не уйти.
За минулий рік Донецька залізниця недоотримала більше 2,5 мільярдів гривень, передусім через різке зменшення кількості перевезень. До того ж, інфраструктурі завдано збитків на понад мільярд гривень. На сьогодні скасовано рух за 15 напрямками. Міністерство інфраструктури має намір залучити чималі інвестиції у розвиток портів. У відомстві розраховують упродовж 5 років отримати до 2 мільярдів доларів на модернізацію. В якості прикладу можна навести китайську компанію «Сінвей Україна», котра наразі вивчає стан акваторій та портів України. Найбільший інтерес вони виявляють до морського порту Южний. Також китайські інвестори вивчають інші порти Одеського та Миколаївського регіонів. Загалом же, за словами українського представника делегації Дмитра Пеструєва, у розвиток морського господарства України компанія може інвестувати до 5 мільярдів доларів. Щоправда, для цього знадобиться не один новий закон та повернення статусу Спеціальних економічних зон. Варто також зазначити, що на сьогодні портова інфраструктура зношена на 90%. А тим часом військовий стан в Україні продовжує відбуватись і на транспорті, зокрема і на портах. З квітня забезпечувати охорону важливих стратегічних об'єктів у портах Одеської, Херсонської, Запорізької та Миколаївської областей буде Державна служба охорони. Напередодні підприємства Мінінфраструктури розірвали договори з приватними охоронними фірмами, аби уникнути зайвих провокацій. З відповідною ініціативою виступив Кабінет міністрів. Договори на охорону портів були укладені в Одеській області з керівництвом портів Одеси, Іллічівська, Білгород-Дністровська, Ізмаїла, Рені та Южного. У Херсонській співробітники ДСО забезпечують охорону Херсонського морського торгового порту, у Миколаївській області об'єктів та прилеглої території Миколаївського морського торгового порту, у Запорізькій області Бердянського морського торгового порту. Співробітників ДСО екіпірують засобами індивідуального захисту, табельною та автоматичною вогнепальною зброєю. Правоохоронці охоронятимуть стратегічні об'єкти від диверсій, терактів, контрабанди та незаконного проникнення на об'єкти. Крім того, міліціонери разом із портовиками оглядатимуть вантажі та перевірятимуть документацію кораблів. Річкове судноплавство із сезонного може перейти в цілорічний режим. Відповідну ініціативу розглядає Міністерство інфраструктури за пропозицією «Бізнес-Кіл». У відомстві кажуть, кліматичні зміни тому сприяють. До того ж, економічні зиски цілком очевидні. А в якості експерименту оберуть найбільшу річку Дніпро, навігація на якій цього року розпочалась на місяць раніше, аніж завжди.